Мануальна терапія – це метод лікування опорно-рухового апарату, основним інструментом якого є руки лікаря. Саме за допомогою них лікар проводить діагностику, знаходить порушення в біомеханіці тіла пацієнта та виконує необхідну маніпуляцію. Фахівці Центру реабілітації хребта та суглобів АКСІС працюють за такими сучасними методиками мануальної терапії, як Мейтленд, Маліган, Кальтенборн, Мед. Ці методики дозволяють швидко відновити рух та позбавитися болю, без ризику загострення симптомів або погіршення здоров'я пацієнта. Показами до проведення мануальної терапії є такі стани, як відчуття скутості та болю в спині, біль у м'язах, прострілюючі болі рук або ніг, обмеження руху та біль у суглобах, стан після оперативних втручань на хребті та суглобах, головні болі. Мануальна терапія приводить в тонус власні захисні сили організму. Після такої маніпуляції тіло здатне самостійно впоратися з проблемою.